Як Бог розмовляє з нами? Тільки через наше серце. Це самі головні двері. Він не почує, якщо ми тут. Якщо ми свідомістю тут, в чистоті, в присутності, хоча б на хвильку, ми можемо його відчути спочатку. І це ти ні з чим не переплутаєш. Це просто наповнення світлом, радістю, його присутністю в тобі. Ви як будто одне ціле. І те, що приходить тобі, ти можеш з ним розмовляти і дотягувати те, що він тобі говорить. Звичайно, він не говорить так, як ти словами. Це ти як людина, як ми з вами як люди, це дотягуємо і формуємо своїм ментальним розумом, ментальністю, своєю душою людською, формуємо образи і формуємо мову про те, що говорить Творець. Тобто він так само говорить з нами, але говорить на нашій мові. Ми її якби перекладаємо, але перекладати теж треба знати з ким. Дуже важливо, щоб це дотягувалось тільки в чистоті присутності і долітало на високій швидкості настільки через наше вище ангельське кармічне тіло, як мінімум, щоб швиденько в серце влітало це знання, що ти просто знаєш, і ті слова, вони приходять раніше, ніж твоя така тверда людська підсвідомість, розум, его почне давати свої коментарі по цьому приводу. Ви знаєте, так само і ченнелінг відбувається, так само все. Воно приходить, а твій розум людський, твоє его десь далеко в цей час, і воно вже потім дає якісь певні коментарі. Ти Бога можеш відчувати, ти можеш бути в ньому, ти можеш бути їм, ти знаєш. Саме головне – це знати. Коли ти знаєш в серці, <clears throat> коли от дотікає так, і ти просто знаєш, що це так. Це є знання Бога. Коли Він тобі говорить, ти теж це точно знаєш, що це Він, тому що це добігає раніше, ніж там ще твоє его десь там якісь дасть коментарі, прокинеться, що ти таке робиш. Тобто це всі ті моменти, які відбуваються поза твоєю кармічною особистістю. Це не похоже на спілкування, звичайно, в голові або там в якомусь астралі, менталі. Це все ілюзорно і це неправда. І це не Бог. Насправді це може бути сутності, егрегори, хто завгодно, але не Бог. Бога ви ні з ким не переплутаєте, мої сонечки. Коли ви його відчуєте в своєму серці, ви будете як вдома, ви відчуєте повернення своє, його любов безмежну.